Так, народ, всім привіт. Давно нічого не знімав, та й нема мене що тут знімати. Во, а це був колись записував шортс відео коротеньке. І хтось побачив у мене отаку підставку під ноутбуком. І типу пише, що це таке. Ну, то й думаю, засніму, може, буде кому цікаво. Во. Це, коротше, коли я купив собі ноутбука сюди на фірму, бо якби щоб <laughs> не здуріть тут на вихідних та й після роботи, бо якби робочий час закінчується о 7 годині вечора, а далі якби сидіти, кліпати в потолок чи на стіни, якби не інтересно. То я це ж купив цього ноутбука, там в танчики пострелювати з друзями, з братами. О, і замітив, що він, зараза, дуже гріється. Якби в комп'ютері в мене в домашньому там 11 вентиляторів <laughs> хорошенько його охлаждають, ну а тут якби сильно в нього не натикаєш тих вентиляторів. То грівся він аж під 80 градусів. Во. І давай лазить по інтернеті, узнавати, що за фігня, як його можна охладити. І натикнувся, що типу такі підставки. Одні хвалять, другі не хвалять. Ну, думаю, попробую я собі купити. То купив її, заказував на розетки, типу фірма, типу від розетки, РЗТК, все таке. Ну, один хрен ми знаємо, що його ліплять китайці. Во, тут виходить 4 вентилятора, як бачите, дві 120 і дві 40, по-моєму. О, тут з підсвіткою, з усією фігньою. Зараз я вам даже її підключу. Тут отакий дротик іде в комплекті. О! Отак, бачите, воно світиться, крутиться. Тільки буває щось приклинює один вентилятор. О, заработав. Поначалу було все хорошо, але потім з часом оцей один вентилятор бувало не включався. І один уже підторохкує. Ну, Китай є Китай. <laughs> Хоча воно все китайське, куди не перне, все Китай. Во, на задній стінці, отут, як бачите, є одне, два USB. Ну, одне якби запитує вентилятори. Регулятор обертів. Ну, він стоїть на максимальних, в іграх якби ноутбук голосніше гудить, як оця підставка. Ну і одне USB, бо ми одне крадемо в ноутбука. І тепер у нас виходить, що ми можемо цим USB користуватися. Так само флешки вставляти, телефони заряджати і все таке. Тут, ось як бачите, є такий цей, і тут є такий прутик. Зараз я його витягну. Його неудобно витягувати трошки. О. І тут можна вибирати ось положення, як поставити ноутбук, під яким углом. Ну, ось саме таке більш приятне, що можна ось руку поставити і клацати. Ну, є така підставочка. Ну, вона безполезна, бо це підставочка в характеристиках була написана для ноутбуків з екраном 15, ой, да, 15,6. Ну, ноутбук, коли ми ставимо, він повністю це все закриває, тільки трошки виглядає. То ця підставка тут безполезна.
Во, а тепер про користь. Є якась від нього користь від цієї підставки чи нема? Ось як руку кладеш, да, холодненьким дує. Ну, ноутбуку це толком не помагає. Я був ставив ігру Far Cry 3 на цей ноутбук, то набирав він температуру 83 градуси. Я просто так персонажа поставив в одну сторону, і він стояв. Набрав 83 градуса, я потім підключаю USB. У нас вентилятори працюють, і він так само, той персонаж, стоїть 10 хвилин і всього-навсього скидається на 1 градус температура. То якби користі від нього мало. Користь тільки є для тих, хто його продає, і для тих, хто, наприклад, ну, любить покласти там на одіяло, на ноги собі поставить там на ліжку і сидіть клацать. То це да, це допомагає. А отак, як на рівній поверхності, все на клійоночки або просто на стіл поставить, то воно безтолкове. Простіше буде отак і дешевше поставити дві доміношки під задні ножки, і результат буде той же самий. Так що отак, народ. Ну, це ще може, знаєте, все залежить від самого ноутбука. Бо в самому ноутбуці, якщо ви побачите знизу, в ньому, бачите, заборні отвори он посередині. Щоб тут було більше отворів, може б він і охолоджував на більше градусів, там на 3, на 5. Ну, а так як в мене тільки отут воно оті сороковки дують, то може воно й безполезно. Бо це якби ноутбук не ігровий. В ігрових там знизу сплошна рішотка. То для них може воно й поможе. А для таких воно толку не дає. Во, то ось о, просто <laughs> доміношки, або в кого є діти, дві ігрушки Лего підложили під ножки і все. У нас зазор під ноутбуком увеличився. Забор якби воздуха став більший, то платить лишніх 500 гривень смисла я не бачу. Так що таке.